Всім привіт! З вами Iryna Garasym. У цьому відео ми познайомимось із дуже цікавою і корисною функцією програми Word, як пошук і заміна. В мене відкритий документ. Цей документ абсолютно не форматований. Я включила режим недрукованих символів, ось він включається цією кнопочкою, для того, щоб можна було бачити ці недруковані символи. Як бачите, тут немає зовсім ніде Enter, тобто все йде одним суцільним текстом, немає абсолютно абзаців. І зараз ми цю ситуацію виправимо. Для того ми заходимо ось тут на вкладці «Основне», заходимо на панель редагування. Можна відкрити ось так пошук, розширений пошук, або замінити, і викликається те саме вікно. Ось. Можна виконати пошук окремих слів, словосполучень, букв, ну і так далі. Але ми спочатку наведемо лад у цьому документі, і я роблю таке. Я буду замінювати, як бачите, оці от 7 крапочок, це є 7 пробілів. Так? Я буду замінювати 7 пробілів. Я 7 разів натиснула на клавішу пробіл. Замінити на Enter. Є кнопка менше, вірніше, от вона отут от розгортається, так? Мені потрібно ось в це поле ввести клавішу Enter. Я розгортаю ось тут спеціальний, вибираю знак абзацу. Тут, здається, пусто, але насправді тут не пусто, там є оті пробіли, так? Замінюємо на Enter. Натискаємо «Замінити все». Якщо ви будете натискати просто «Замінити», то ви будете по одному замінювати, так? До те, що знайшлося, і зараз один раз заміниться, потім ще раз натиснули «Замінити». А якщо ви хочете одразу все, то треба натиснути ось тут «Замінити все». Натискаємо ОК. От бачите, 184 заміни, так? От я можу це вікно відсунути в сторону, і видно зразу ось червоні значки, це є Enter, так? Це те, що ми замінили, і ми отримали якусь вже структуру в нашому документі. Давайте ми зараз з вами спробуємо ще іншу функцію використати. Допустимо, нам потрібно щось знайти. Я отут от витру все, що тут є, перейду на «Знайти». Якщо мені потрібно знайти такі слова, як, наприклад, SUBD, я вибираю «Знайти» в основному документі. І вони виділяються, ці слова. Я можу отгортати, і я бачу, от вони є виділені. Далі. Давайте повернемося ще раз на вікно «Замінити». Я хочу зараз замінити SUBD на те саме SUBD, або можна написати, наприклад, системи управління Базами даних. Системи управління базами даних. І я включу якесь форматування. Допустимо, я можу ось тут вибрати. Тут, як бачите, можна вибирати абзаци, табуляцію, там, рамку, стиль і так далі. Ну, я виберу, наприклад, шрифт. Давайте ми виберемо якийсь шрифт. Ну, допустимо, синій. Нехай він буде у нас напівжирний, і нехай він у нас буде 12. Так? Можна включити підкреслення, якщо ви так хочете. І натискаємо ОК, і натискаємо «Замінити все». Ось, виконалося 6 замін, і ми бачимо, що там, де було SUBD, в нас відбулися заміни. Ну, тут, звичайно, кричуще дуже відбулося, але це для того я зробила, щоб було видно. Як бачите, функція корисна, її можна використовувати часто для того, щоб замінити в документі, якщо у вас трапляються десь якісь моменти, які ви хотіли би поправити, то це от можна зробити дуже швиденько. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Наразі я дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, вам не важко, мені це дуже буде приємно. Всім дуже дякую.